Чесний вчинок. Зберігай себе чистим. 1 Тимофія 5:22. З тебе, хлопчику, 28,50. Поглянувши на екран комп'ютера, звернулася до Олексія касирка супермаркету. Олексій простяг їй 100-гривневу купюру і, отримавши решту, попрямував до виходу. Але дорогою, перерахувавши гроші, повернувся до каси і сказав: «Мабуть, ви помилилися, бо дали мені на 20 гривень більше». Касирка взяла повернені гроші та товарний чек. Зробивши якісь розрахунки, вона повернула Олексійкові здачу і сказала: «Все гаразд, хлопче, не затримуй покупців». Вийшовши з магазину, Олексій сів на лавку. Ще раз перерахувавши решту, він переконався, що касирка таки дала йому зайві 20 гривень. Він спантеличено почухав потилицю і почав розмірковувати, як йому вчинити. Можливо, повернутися в магазин і спробувати переконати касирку в тому, що вона помилилася? Але, згадавши її сердите обличчя, Олексій завагався. Він не знав, як треба чинити. Швидше за все, його наполегливість ще більше розсердить її. Але з іншого боку, ці 20 гривень йому не належать, і як він може залишити їх собі? Так нічого і не вирішивши, Олексій піднявся з лавки і, замріяно схиливши голову, попрямував до свого будинку. «Гей, що з тобою? Спиш чи що на ходу?» Раптом почув він знайомий дзвінкий голос. Піднявши голову, Олексій побачив перед собою свого однокласника Олега, який теж був із сім'ї віруючих. Обидва вони навчалися у 5 класі і навіть сиділи поруч, як на шкільних уроках, так і на християнських зібраннях у молитовному домі. Але, незважаючи на все це, близька дружба їм не вдалася. Олегові дуже подобалися усілякі веселі розваги, і він ніколи не розповідав своїм приятелям про Бога. Олег часто чинив зухвало і свавільно, вважаючи себе вищим за інших. Олексій ж, навпаки, неодноразово запрошував однокласників на християнські збори. А якщо хтось глузував з його віри у Бога, він не ображався, дружелюбно відповідаючи на всі каверзні запитання. Олексій мріяв привести хоча б одну людину на християнські збори, але це йому ніяк не вдавалося. Якось він запитав батька: «Чому ніхто з тих, кого я запрошував, так і не прийшли? Я на них чекаю, чекаю, а вони не приходять». Батько відповів: «Не знаю, синку, але ти не засмучуйся, а краще молись за цих людей. Господь знає, як і коли привести їх до спасіння. Тільки бережи своє серце чистим, і тоді Бог буде з тобою». І ось тепер, розмірковуючи про те, що робити з неправильною рештою, Олексій згадав ці батьківські слова.
Ну, чому ти мовчиш? Ти не чуєш чи що? Обурено звернувся до нього Олег. Олексій зніяковіло відповів. Вибач, я просто задумався. У тебе, мабуть, щось трапилося? Поцікавився Олег. Розумієш, не знаю, як мені зараз вчинити, пояснив Олексій і розповів про те, що з ним сталося в магазині. Вислухавши його, Олег весело розсміявся і вигукнув. Ти мене постійно дивуєш. Слухай, навіщо робити із мухи слона? Отримав зайві 20 гривень і радій. Але ж вони не мої, відповів Олексій. Обличчя Олега скривилося, ніби він з'їв щось дуже кисле. Тільки не будь таким занудою, наполегливо порадив він. Ну скажи, хіба ти винен у тому, що касирка не вміє рахувати? А може, я справді все перебільшую? Адже не вкрав я ці гроші, розгублено подумав Олексій. Гаразд, я пішов, мене чекають, заявив Олег і діловито порадив. Заспокійся і більше не думай про це. Бувай. Бувай, неуважно попрощався з ним Олексій і повільно побрів до свого будинку. Але раптом зупинився і, різко розвернувшись, швидким кроком попрямував до супермаркету. Нехай навіть касирка знову розгнівається на мене, але все одно поверну їй ці 20 гривень, твердо вирішив він. Увійшовши до магазину, Олексій з полегшенням помітив, що біля потрібної йому касирки зовсім немає покупців, і швидко підійшов до неї. Вона із цікавістю подивилася на нього, і Олексій схвильовано сказав: «Вибачте, будь ласка, але я хочу повернути вам 20 гривень. Ви все-таки дали мені зайву решту». З цими словами він поклав перед нею гроші і хотів відразу піти, але касирка вигукнула: «Почекай, хлопче!» Олексій боязко глянув на неї, а вона, несподівано посміхнувшись, промовила: «Ну треба ж! Так, є Бог, є Бог!» Олексій очікувано мовчав, і тоді вона запитала: «Хіба ти мене не знаєш?» «Ні», – здивовано відповів Олексій. Касирка сказала: «А ось мені ваша сім'я знайома, адже я живу в сусідньому будинку і часто вас бачу. Звичайно, молодь дорослих не завжди помічають. Проте з твоєю мамою ми не раз розмовляли. Нещодавно вона мене на християнське зібрання запросила. Думаю, не знаю, чи правильна у них віра. І от сьогодні, коли тебе побачила, вирішила перевірити, яким вони свого сина виховали, чесним чи ні.
Тепер уже точно прийду на ваші збори. Ти своїй мамі так і передай. В цю ж неділю вона дійсно вперше прийшла в молитовний дім і відтоді стала відвідувати християнські зібрання, бажаючи знайти Божий шлях спасіння. А Олексій був дуже щасливий через те, що його чесний вчинок допоміг цій жінці повірити в Бога. І він твердо вирішив завжди зберігати своє серце чистим, щоб бути по-справжньому корисним у Божій справі.